Добрий день, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Сьогодні хочу зняти відео, вам показати про таку незвичну для наших широт ягоду, як ірга канадська. О, дуже така смачна ягода, дуже цікава на смак. От. Тут це ми сажали собі просто, ну, сугубо на випробування, щоб подивитися, яка ягода, який смак її, як вона себе почуває в нашому кліматі, е- чи вимерзає, чи не вимерзає, ну і взагалі по болячкам. От, що я, що я побачив за ці два роки? Е- по болячкам вона взагалі практично не хворіє. Ну, там, попелюха — це таке діло, там, ну, от, нічого такого, взагалі інших болячок я на ній не побачив. По смаковим якостям дуже сподобалась мені ягода. Чимось вона нагадує е, яблуко з, мабуть, з лохиною. Щось, ну, от якийсь такий от смак цікавий доволі таки. От, рослина непримхлива. А по саджанцям зараз ми намагаємось розмножувати її. її. Е, ну, якби ці культури у нас п'ять сортів на маточнику. Це Honeywood, Смоукі, ну, по пам'яті Northline. Е, ну, і ще там пару сортів, треба піднімати записи, дивитися, не пам'ятаю так по пам'яті. Ну, зараз ми знімемо ягоди, розріжемо вам, подивитись, як вони виглядають, якби, ну, тобто, які вони на це, продегустуємо вам. Ось ми зірвали декілька ягід, зараз розріжемо їх вдоль, впоперек, просто щоб ви подивилися, яка ягода, якщо вийде красиво розрізати. О. Так, це ягідки. Угу. Так воно виглядає. Ну, дивіться, вони доволі такі ніжні, трошечки, та кислинка, мабуть, тільки відтіняюча, соковиті. От, ягода така цікава, солодкувата, м'яка, ніжна. Ну, взагалі мені по смаку вони дуже, дуже подобаються, ці ягоди. Ну, от, тобто вирішили їх розмножувати. Будемо намагатися розмножувати. Гарних врожаїв вам, хай росте і роде. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українськомовний контент. Всього вам найкращого. До побачення.